Всім привіт, я знімаю новий влог. Я чуть перехворіла, чого мені пекло горло. Але щоб просто не сидіти, то я роблю рамочку. Всім привіт, сьогодні у нас другий день. Зробила чарту рамку. От та рамочка. Тепер її треба ще ну, робити все, я маю бути картон, наче робити як дійсно як рамку. Купила собі від горла спрей в аптеці. І отакий порошок. Сиджу ютуб і дивлюся відео. Я лежу. Прийшла з магазину з аптеки, лежу. Думаю, може до телевізор включити, подивитися. Може ні, не знаю. Прищів вже ніби менше мене, але ще трошки є. Мені може вам ставлю кусочок відео, знайду, теж у мене було скоріше. У мене є відео, кусочок відео, де в мене було скоріше, стільки в мене було прищів. Якщо порівняти зараз, то набагато менше. Я було взагалі під повний.
Кому буде цікаве відео, як я доглядаю за лицем і уход, догляд за лицем, чим я користуюся, то пишіть коментарі, я можу зніму окреме відео, чим я користуюся і моя історія про мої прищі акне. Стільки років я з тим живу і як то все було. У мене колись отут були на чолі прищі. Пав для малювання ногтів, кіточка для малювання французького манікюру і верхні форми для нарощення нігтів. Що, варимо макаронське? Джері. Джері помагає.
Я з другої сторони не подивилася, то повторно, повторно. То повішено з другої сторони написано. Добре, що я не викинула, не загубила.
Дивлюсь Полтаву і буду їсти банан з макаронами. Ти їсти хочеш? Ну попроси. Проси? Що хочеш? Ходи, ходи. Кс-кс, на. Кіть, кіть, кіть. Ну що? Їсти? Ну ходи, покажи, що ти хочеш. Ходи. Пиши. Ходи. Куди йдемо? Ну що ти хочеш? Куди йдемо? Покажи. Їсти? Ти мене їсти привів давати тобі? Ти чого зі мною сваришся? Бо я тобі їсти не хочу дати. Кс-кс. Беремо баночку.
А Томчика треба покликати. Томчик! Їсти! Біжить, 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 біжить. Будемо їсти, хлопці. Мої кутусики будуть їсти. Кс-кс. Мої маленькі кутюсики, кутюсики, мої любимчики.
Юлька дуже симпатична, що буду казати, але трохи гонорова, може і послати. А я теж і не подарок, будемся женити. Юлька файна, я ще ліпший, будемся мирити.